З двадцять першого жовтня у Мукачівській громаді розпочнеться опалювальний сезон. Залежно від погодних умов, бюджетні установи, школи, лікарні, дитячі садочки зможуть увімкнути опалення раніше. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Мукачівської міської ради.
Даним проектом рішення пропонується розпочати опалювальний період для бюджетних установ на території Мукачівської міської територіальної громади з двадцять першого жовтня або за умови визначеного температурного режиму за окремим рішенням керівника такої бюджетної установи.
Розглянули й інші важливі питання, зокрема, погодили комунальним закладам охорони здоров'я прогнозований фінансовий план доходів на наступний рік. Для медичного центру «Сім'я» він становитиме орієнтовно дев'яносто дев'ять мільйонів гривень, для лікарні – понад чотириста мільйонів. Основними джерелами є доходи від ен ес зе у.
Фінансовим планом заплановано чотириста двадцять дев'ять мільйонів двісті сорок сім тисяч доходів і на таку ж суму видатків. Цей документ, він є поки що примірним, він буде, скажімо, більш такий життєздатний і більш чіткий після того, як ми укладемо договір з Національною службою здоров'я на наступний рік.
Розглянули рішення про проведення реєстрації народження дитини, покинутої у вікні життя, та влаштування її до Центру реабілітації Діви Марії.
Службі у справах дітей надається можливість провести реєстрацію народження дитини, надання їй статусу та тимчасове влаштування. Дитина була залишена у вікні життя обласної дитячої лікарні.
Окрім того, виконавчий комітет надав статус постраждалих від війни шістнадцяти дітям з Дніпропетровської, Запорізької, Харківської, Донецької, Миколаївської та Луганської областей. Також було вирішено створити спеціальну комісію.
Затверджується нове положення, яке розширює можливості комісії, особливо в частині того, що надається право на визначення потреби і використання державної субвенції на придбання житла для дитячих будинків сімейного типу, переміщених з територій, на яких відбувається війна. Прошу підтримати.
Зокрема, йдеться про забезпечення необхідними житловими умовами дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, розвиток сімейних форм виховання. Також на засіданні заслухали інформацію про розпорядження міського голови. З десятого по двадцять дев'яте вересня видано дев'ятнадцять розпоряджень. Нині на постійному контролі у виконавчих органах Мукачівської міськради знаходиться дев'ять розпоряджень, на довгостроковому – шість.